Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ні про день, ні про годину не знає ніхто, тільки Отець, що на небі. Тому кажу вам, чувайте, каже Господь. Бо каже, і воно, як чоловік, що від'їжджаючи, зоставив свій дім слугам своїм і владу дав кожному. Це Господь каже учням своїм, апостолам, і каже нам. Бо Він каже слова, і що вам кажу, кажу всім, чувайте. Зрозумійте правильно Божий задум. Господь Бог створив світ, ним управляє, створив людину, вінець Божого творіння, і каже, управляйте. І кожен із нас, який робить роботу, він робить роботу, скажімо, замість Бога. Кожному із нас, ну, як господар від'їжджаючи, лишив дім і каже, ти займаєшся кіньми, ти будеш там у, у конюшні, ти займаєшся городом, господаркою, ти займаєшся фінансами, бо тому що ти, от тобі доручаю це, ти займаєшся домом, ти займаєшся тим. Кожному дав завдання, і кожен робить свою роботу. І кожен не забуває, що цю роботу йому дав господар дому. І він знає, що господар приїде, і треба буде за свою роботу прозвітувати. Діти мої, так же само цю роботу, яку ми маємо сьогодні, починаючи від маленьких школярів, які пішли до школи, Бог їм дав то завдання. І каже, займайтеся. І кожному із вас, дорослих, дав завдання. І каже, займайтеся. Я коли повернуся, а про годину і про час ви не знаєте, ніхто не знає, тільки Отець, що на небі, не знаєте, коли я з вами зустрінуся. Зустріч людини з Богом після нашої смерти. І ця смерть до нас прийде до всіх обов'язково. Але ось у чому є фокус, що ця смерть часом є несподівана, неочікувана. І от каже Господь, ви саме головне, щоб я застав вас несплячими. Що робить людина у сні? Вона відпочиває. Чи є проти Господь Бог відпочинку? Та ні.
Бо Він так установив цей світ, і ми повинні відпочивати. Але Бог каже, щоб ту, те, те завдання, що Він нам дав, щоб ми не проспали, щоб ми чували, щоб ми були на молитві і робили свою роботу. Кожен на своєму місці. Тому, коли робите свою роботу, не старайтеся якось зробити її як-небудь. Старайтеся її зробити як можна краще, як можна чесніше. Не обманюйте. І саме головне, саме головне, найбільша помилка людини, що вона собі привласнює все. Не то, що краде у когось друге, а то місце, яке вона займає в суспільстві, вона каже, то моє, то я, це все я. Керівник – то моя заслуга. Якийсь начальник – то я, то я, це все моє. Зрозумійте, що навіть будучи власником якоїсь фірми, з великої пошани до права власності, все, що ви маєте, не може рахуватися вашим. Ви можете ним користуватися, ви можете з нього мати хосен, але не все є ваше, бо у вас працюють люди, які кожна людина має свій, свій контракт із Богом. І каже Господь, затримання заробітної плати є рівносильно, як смертним, як гріх убивства. Тому кожен із вас, хто є власником і має своїх робітників, першим вашим завданням дати зарплату. Бо часом власник так то все присвоїв, що навіть гроші каже, то мої. Кому схочу, тому дам, а схочу не дам. Так не можна. Ми є найманими робітниками. Всі. Навіть ті, що кажуть, що вони є власниками чогось. Не забувайте, що Господь Бог нам це лишив, щоб ми цим управляли. І не знаєте дня ні години, коли вернеться Господар і застане вас в якому стані.
Ми дуже багато в житті переживаємо за те, що ми зробили щось не так. Але кажу вам, на страшному суді, і вже починаючи від смертної постели, ви будете більше переживати за тим, що ви не зробили. І будете шкодувати, що ви не зробили. І не так комусь, а для себе. Те, що ви втратили, відкладаючи на потім. Та ще молодий, ще вспію. Та ще буде таких випадків от тако. І будете шкодувати за тим, що ви не зробили, якщо вже не шкодуєте. Подумайте над тим, тому не відкладайте нічого на завтра. Старайтеся зробити то все у свій час. Не лінуйтеся, не бійтеся, бо страх, він нам якби рятує життя, але страх часом не дає можливість себе реалізувати, не дає можливість щось Богові заслужити, щось для себе придбати. Страх. Не бійтеся, з нами Бог. І пам'ятайте, все, що маємо, це Господь Бог лишив нам, щоб ми поуправляли. Тому, коли управляєш, будь чесним, будь справедливим, будь добрим і будь відважним. Бо бути добрим замало, часом не вистачає відваги. Тому будьте відважні і так виконайте волю Отця. І коли прийде Господь, тобі буде все рівно, яка то година, бо ти готовий його зустріти. І каже, каже вам словами тими, що сказав Ісус своїм учням. А що вам кажу, кажу всім: чувайте і моліться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, <clears throat> і Святого Духа. Амінь.